Росія таки дочекалася. Попри катастрофічну затримку, якутський скульптор Іван Боппосов таки доліпив кількаметрову новорічну фігуру коня із коров'ячого лайна. Ліпити з гною символи року за китайським календарем іще в дві тисячі одинадцятому році почав брат митця Міхаїл Боппосов. А коли маестро захворів, за діло взялися брати Інокентій та Іван. І хоча першим гімношедевром сімейної артілі, як і годиться в росіян, був танк, та згодом Михайло й брати прославилися саме символами року. Півні, змії, леви, дракони чи кролі-енерджайзери з гівна уже п'ятнадцять років щогрудня дарують росіянам суто російський передноворічний настрій. І хоча тієї зими багато гною пішло на порятунок корівників від морозу, і новорічний лайнокінь через це у Якутії з'явився лише наприкінці січня, та хіба переб'є це дух справжнього російського гівномистецтва? Коли Господь цеберко зайве випив, рождається подібна новина. Династія російських гівноліпів зліпила людству коника з гівна. В краю шизи, маразму та деменцій, плекаючи ментальний ідеал, брати Іван, Михайло й Інокентій скульптурний мнуть в руках матеріал. Щури, півні, дракони, змії й танки. Роки ідуть і все без коректур. В Росії взимку й звичний штин портянки пасує перед запахом скульптур. І хай навкруг пекельний сморід лине, митцям тутешнім це не дивина. В Росії, може, й мало гіпсу й глини, зате гівна в Росії, як гівна. І хай сичать, із чого символ зліпиш, у тому цілий рік і проведеш. В Росії вам на цей снобістський кіпіш завжди відкажуть, як не в нім, то де ж? Й всміхнеться майстер промислів ісконних, і від рештків музи обітре взуття. Скачи ж вперед, гівняний руський коник, в своє гівняне руське майбуття.